Крім матеріальної підтримки, українці зі Сходу мають, виявляється, велику потребу і у моральній. Це підтвердив лист, який отримали працівники Смілянського міського центру для сім'ї, дітей та молоді від своїх колег із міста Рубіжне Луганської області. В результаті народилась ідея провести акцію, в якій можуть взяти участь всі сміляни.
Від наших колег, е, спеціалістів Центру соціальних служб міста Рубіжного і волонтерів, я хотів би за- процитувати цього листа для смілян. Для проведення національно-патріотичної роботи з дітьми, молоддю, підвищення національної свідомості населення, проведення акцій благоустрою міста не вистачає української символіки. На жаль, коштів на це немає. В місті понад шість тисяч переселенців. Більшість коштів йде на благоустрій їхнього життя. Тому, шановні сміляни, звертаємось до вас, хто вміє виготовляти поробки з українською символікою, хто може придбати прапори чи прапорці автомобільні. Тож просимо вас, не залишайтеся байдужими, тому що кожна поробка, кожен прапорець може принести щастя в місті Рубіжному, зробити благоустрій, гарний настрій і об'єднати Україну.
Подарунки у місто Рубіжне із національною символікою або матеріалами для її виготовлення будуть збиратися до двадцять сьомого квітня. Тож поспішіть. Місце збору для формування посилки проходить у міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Він розташований за адресою вулиця Свердлова, дев'яносто один, офіс номер двісті вісімнадцять. Це фактично в приміщенні готелю «Сміла». Додаткову інформацію можна уточнити за телефоном чотириста шістдесят два нуль сім. Олена Латенко, Олег Салтиков спеціально для агенції «Теленовин».